Шановні запоріжці, дорогі земляки, ворог намагається перетворити наше життя на жах. Але суботнішні ранкові новини показують всім, що кожен, хто намагається нас знищити, обов'язково отримає за заслугами. Вранці бувають і хороші новини. На жаль, через терористичні дії ворога цього тижня обласний центр остаточно усвідомив, як весь час жили наші земляки в Оріхові, Гуляйполі, Камишувасі, Степногірську та інших населених пунктах вільної території області, що майже щодня потерпають від ворожих обстрілів. Тепер і обласний центр практично кожен день, на жаль, зазнає атак з боку окупанта. Подло та підступно, вдень та вночі. Ворог руйнує багатоповерхівки, обстрілює об'єкти інфраструктури та приватний сектор нашого міста. А все це через безсилля та неспроможність воювати з потужною і сміливою армією, Збройними силами України. Тому російські загарбники продовжують вбивати, залякувати та тероризувати звичайних мирних людей. Вони вважають, що терором зможуть нас скорити. Але ми все витримаємо та здолаємо. Окупанти приречені. Вони бачать, як звільняється наша земля, і розуміють, що мають квиток лише в один бік – до пекла. Наше співчуття близьким загиблих внаслідок ворожих атак. Світла пам'ять. Лише у четвер рашисти завдали дев'ять ракетних ударів по обласному центру. Поблизу з містом влучання не було ані військових, ані важливих об'єктів інфраструктури, лише цивільні будівлі та багатоквартирні будинки. Обстріл ракетами С триста – справжній терористичний акт. Це не випадкове влучання, а цілеспрямоване вбивство. На жаль, на сьогодні вже є інформація щодо вісімнадцяти загиблих, серед них одна дитина. Ще чотирнадцять громадян госпіталізовано до медичних закладів міста, серед них чотири дитини. На місцях влучань продовжують працювати поліціяни, рятувальники, спеціалісти профільних служб та добровольці. Завдяки їх оперативній роботі вдалося зберегти і врятувати життя двадцяти одній людині, яким невідкладно була надана вся необхідна допомога. Цього тижня російські терористи вперше застосували безпілотні літальні апарати. Попередньо це були БПЛА «Шахід сто тридцять шість». Саме тому містяни не чули надто гучних вибухів, одну постраждалу людину було ушпиталено.
Якщо ви чуєте звук мотоциклетного двигуна поруч, негайно прямуйте до укриття та залишайтесь там, поки не мине небезпека. Ще раз наголошую, дії ворога непередбачувані, ризик повторних атак є завжди. Дотримуйтесь правил безпеки під час повітряної тривоги, перебувайте в укриттях. Не нехтуйте правилами безпеки, вони дійсно рятують життя. Не підходьте до вікон та не фотографуйте наслідки прильотів, не оприлюднюйте їх. Не треба допомагати ворогу. Довіряйте офіційним джерелам інформації. Хочу сказати одне. Коли ми разом, ми непереможні. Замість страху і розпачу люди розбирали завали та допомагали постраждалим. Запоріжці згуртувались та всім показали, що таке взаємодопомога. Чужого горя для нас не буває. Люди прийшли допомогти та допомагають. Дякуємо всім, хто долучився, хто не залишився осторонь. Всі об'єднались, і це наша найголовніша сила. Так, разом ми переможемо та прогонимо ворога геть з нашої землі. Життя наразі надскладне, небезпечне, але воно продовжується. На зло всім ворогам. З початку війни в області народилось чотири тисячі триста тринадцять козаків та козачок. Лише на минулому тижні наш край став більше на вісімдесят дев'ять маленьких справжніх українців. З них дві двійні. Бережіть себе та допомагайте один одному. Тільки об'єднавшись, переможемо. Слава Україні!